Підкорювачки бізнесу. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України».
Вітаю слухачів і слухачок Громадського радіо. Це подкаст «Підкорювачки бізнесу». Ми у другому сезоні, і це наш третій випуск подкасту. Сьогодні ми, ведучі, я, Анастасія Багаліка, і моя співведуча Ірина Титарчук, голова громадської організації «Центр сприяння інвестиціям і торгівлі», будемо говорити з Ольгою Білодід. Наша героїня сьогодні – власниця, засновниця компанії mODriz. Це компанія з виробництва і надання послуг інноваційної технологічної обробки листових матеріалів. Йдеться про архітектуру, йдеться про будування, важку промисловість. Ми сьогодні будемо говорити про ті сфери, з якими працює компанія mODriz. Ольго, вітаю вас.
Доброго дня.
Традиційно на початку нашого подкасту завжди просимо наших героїнь розповісти про історію бізнесу, як він виник, чому саме ця сфера, як в цілому прийшли до того, що потрібна власна справа.
Гарне питання, таке воно трошечки для мене підітожити всю свою діяльність самого заснування. Власне, за освітою я архітектор і, провчившись 7 років в університеті в місті Харків, вирішила, що хочу мати своє власне невеличке виробництво, пов'язане з архітектурою, проєктуванням, оздобленням і тому подібне. І розпочала шукати першу роботу після закінчення університету, яка би саме мене зацікавила, щоб бути пов'язаною з виробництвом, щоб набратися досвіду. Відтак попала в компанію, в якій пропрацювала близько 10 років, набралася досвіду і врешті-решт вже наважилася запустити власну підприємницьку діяльність, зібрати команду. І так склалося, що цей початок був за 9 місяців до повномасштабного вторгнення в місті Харків, за 20 кілометрів від кордону з РФ. І, власне, там були перші мої виробничі площини, перше наше обладнання і великі перспективи за 9 місяців до початку війни, так як ми мали дуже багато проєктів на той момент, загружені на 2 роки навперед, і гріх було не розпочати.
Я так розумію, що виробничі потужності, які знаходились так близько до кордону з Російською Федерацією, на жаль, постраждали.
Так.
Це прикра історія, яку мають бізнеси в Україні, пов'язана з війною. Поговоримо сьогодні і про це, але розкажіть, що було далі після старту і заснування.
Після старту і заснування почала організовувати, власне, свою структуру роботи компанії, почала багато навчатися в цьому напрямку, саме як налаштувати правильно всю цю цепочку, щоб це все правильно запрацювало і зібрати, мати розуміння, які саме відділи мені необхідні для ведення моєї компанії, так як пропрацювавши вже в схожій компанії, змогла побачити всі мінуса тієї компанії і не хотілося, власне, вже на тому досвіді знову потрапити на схожі проблеми, тому почала шукати і налаштовувати виробництво, команду людей, які допомагали мені налаштувати виробництво, сейл-команду, яка мала продавати і керувати операційною діяльністю, маркетинговий відділ, фінансово-юридичний відділ. Власне, це багато ланок, які задіяні в такому виді діяльності, які треба було налаштувати, об'єднати і запустити.
Я так бачу ще з вашого виразу обличчя в Зумі, що це були для вас нові сфери. Ну, часто, коли жінки приходять в бізнес і відкривають свої справи, то дуже багато що доводиться вивчати з нуля.
Так, власне, так і получилося. Власне, я і віднеслася, коли започатковувала власну справу, я розуміла, що мій власний бізнес буде найкращим університетом, і скільки би я не займалася цією справою, я весь час навчаюся просто нон-стоп і шукаю вільну годину навіть вночі, щоб дізнатися про те, що мені невідомо було вдень.
Чи не виникає таке бажання, особливо зважаючи на теперішню ситуацію і те, як ви ведете свій бізнес з тими викликами, так? І взагалі бізнес ведеться зараз не дуже легко для усіх малих і середніх підприємств. Чи не виникало бажання повернутись в найману працю, там, залишити цю власну справу до кращих часів або до такої меншої відповідальності, тому що одна справа, що ти на когось працюєш, і та людина не спить вночі, так, і думає, як заплатити тобі оплату праці. А тут ти не спиш вночі і думаєш, як я маю заплатити оплату праці тим всім, да, посадам, які ти перерахувала, так?
Чи не було такого?
Таке було ще на початку запуску діяльності. Можливо, перші 2 місяці я трошечки жалкувала за тим вільним життям, яке я мала в наймі, безтурботним таким, якби не парилася, звідки мені взяти кошти, щоб заплатити оренду, комунальні послуги, зарплату. Але з кожним днем я розуміла, що довкола мене є класні люди, які консультували, підтримували, відповідали на всі мої запитання, велика кількість інформації, до якої я зверталася, ну і власний досвід, який вже мені дозволив бути автономною і не зупинятися. Це також мотивувало самостійність в плані твоїх ідей, які в тебе виникали в голові, тому що ти розуміла, як їх вже можна реалізувати власними силами і де знайти ринок збуту, яке обладнання тобі необхідно, проконсультувавшись з людьми, які поруч, це технологи, це, власне, оператори станків, які вже знали, що необхідно для цього, щоб виконати якусь фантазію. І коли ця ідея вже є в тебе на столі і продається за гарні кошти, тоді ти вже не думаєш про те, що ти хочеш в найм.
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, це подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Сьогодні ми розповідаємо історію компанії, яка називається «mODriz». Її власниця і засновниця Ольга Білодід говорить з нами. Ольго, я так розумію, що далі було повномасштабне вторгнення, яке внесло свої істотні корективи в ваші плани, в вашу роботу. Що і як змінилося?
Так, далі було повномасштабне вторгнення, втрачені проекти, втрачені в прямому смислі, вони були зруйновані у нас на виробництві, над якими ми працювали не один місяць, втрачене обладнання, і було прийнято рішення все ж таки розпочати заново все те саме, що ми розпочали у місті Харків, але вже в Львівській області. Відтак ми командою, хто зміг долучитися, долучився, почали те, що вціліло, демонтувати і організовувати релокацію в новий нам невідомий регіон, щоб запустити заново, придумати щось таке, щоб про нас знову дізналися, щоб був знову якийсь у нас правильний піар, щоб ми змогли набути нових замовників, зайти в нові об'єкти, нові готелі, курортні місця відпочинку. Так як на Заході також ми розуміли, що дуже багато для нас можливостей, і гріх нам не спробувати все заново.
І як зараз вам на цьому новому місці, як ви влаштовуєтеся, які, власне, виклики ви зараз побачили такі, можливо, яких не було на попередньому місці, включно з можливостями, так, які ви навіть собі не могли уявити, що зможете скористатися такою сумною, але все ж таки, сумною ситуацією, але все ж таки так робити з цієї ситуації лимонад, так би мовити, так? Що зараз відбувається і що було, і що хочеться покращити?
Власне, це взагалі не сумна ситуація для мене. Я взагалі кажу так, що не люблю, коли співчувають, і не люблю, коли дуже доводять до того рівня те, що там щось воно масштабно відбулося, тому що треба поверхнево відноситися до того, що це, власне, дрібниці, і це все просто матеріальні якісь моменти, які ми швидко завдяки додатковим інвестиціям відновили, власне, придбали необхідне, саме необхідне нам обладнання завдяки грантовим програмам і змогли запуститися на протязі 6 місяців, долучитися до таких якихось масштабних проєктів, які продовжили, власне, фінансування компаній і життя команди. Так, були там якби перепони для нас, це пошук приміщення, так як нам потрібно було приміщення не просто виробничу площину, а і ще й з великою потужністю світла під обладнання, щоб знайти невеличкої площаді, а це близько 500 квадратних метрів з великою потужністю світла. Це був виклик для нас на Львівщині, так як важко було з цим, але також це питання вирішилося, якось вирішилося, і я радію від того, що воно вирішилося швидко. Складніше було, напевно, з візією, яку ми повинні були придумати командою, щоб задрайвити замовника, Щоб зачепити замовника, і він не сказав там, це просто переїхали харків'яни, і я там до них хочу попробувати виконати своє замовлення. Ми мали зачепити так, щоб цей замовник навіть не зрозумів, звідки ми, бо ми і не дуже хотіли відразу казати, що ми не місцеві, так як ми боялися, що все ж таки недовіра може бути якась, але ми знали, що ми можемо задрайвити замовника і знали ті секрети своєї компанії, якими ми змогли володіти в короткий термін, так як швидко довелося нам вивчити місцевий ринок, конкурентів. І, власне, далі продовжили історію знайомства з конкурентами. І, власне, це вже на сьогодні для нас не конкуренти, а це вже для нас партнери. І, скажу так, з деякими ми навіть дружимо сім'ями, і нас вони підтримують дуже сильно, і це також дає силу.
Це надзвичайно важливо для релокованого бізнесу знаходити підтримку. Я чула багато різних історій, і це дуже тішить, що вам це вдалося. Хочу для наших слухачів в цілому уточнити історію, про що бізнес, тому що хтось почув, як я описувала вашу сферу роботи, інноваційні технології обробки листових матеріалів, які застосовують в різних галузях. І от, можливо, частині людей, які нас слухають, не зовсім зрозуміло, про що йдеться. Тобто, зрозуміло, що це якась промисловість, якесь виробництво, але що це саме?
Так, трошечки для сприйняття це важко, особливо інколи важко жіночому розуму зрозуміти. Чоловіки, вони більш-менш завжди в темі, про що йде мова, так як це є вид діяльності, який надає послуги, грубо кажучи, з порізки всіх листових матеріалів, за винятком дерева. Тобто це можуть бути метали різного виду, різної товщини, це може бути натуральні та штучні камені, це може бути гума, це і скло, і дзеркала, будь-все, що не підлягає деформації від води. В чому інноваційність? В тому, що обладнання обробляє матеріал за допомогою води і змішуванням абразивного піска і, власне, розрізає його наскрізь. Це також щодо обробок. Зараз наша компанія активно спрямована на переробку штучного та натурального каменю завдяки нашим новим партнерам та зв'язкам з іноземних ринків. Відтак ми робимо вже готові вироби з каменю, а саме готові раковини з натурального каменю, і експортуємо на сьогодні до Франції, а саме Ніца, до великих готелей, які демонтують наші бригади в цих готелях ці ж вироби. Тобто ми можемо виступати підрядниками в різних проектах, які потребують саме порізки, будь то військова техніка, будь то, знову ж таки, будівництво якихось приватних особняків. Тобто меж немає. Ми навіть інколи розуміємо, що ми не встигаємо з виготовленням якихось своїх ідей, які б класно продавались би, але бачимо це, що вже цей продукт, він зайде ринку, то так як ми працюємо в основному на послуги, то я би навіть вже і дарувала би нашим клієнтам ідеї готових продуктів, а вони нехай реалізують, так як вже бачу сама, що є великий попит.
Угу. Олю, а скажи, будь ласка, з приводу підтримки фінансової, так, із твоїх стратегічних планів, наскільки часто ви користуєтеся там залученими коштами, грантовими коштами, можливо, кредитами, наскільки є запит у вас щодо цього і як плануєте надалі працювати з фінансовими ресурсами, які потенційно можете залучити чи не плануєте залучати?
Так, це, власне, така якби тема для нас дуже болюча, тому що я, коли чую слово кредиту, взагалі жахаюся, так як здогадуюся про свій початок. Саме він розпочався з кредиту і під шалений відсоток, і коли ти зрозуміла, що твоє виробництво зруйноване і цей кредит залишився, його варто віддавати, потрібно далі якось йти, то, власне, почала шукати можливості, грантові можливості інвестицій, і це одне з основних джерел, які відновили виробництво. Паралельно з тим Ми змогли виконувати замовлення. Паралельно з тим ми закрили кредит, який тягнувся з самого запуску компанії. І більш до того, це є непростий шлях, тому що якби з грантами також дуже складно, десь ти і не тільки можеш їх долучити, десь ти і в тебе і програші по часу, програші емоційні, тому що коли ти докладаєш багато зусиль до збору всієї інформації, подачі цієї інформації для донора, ти пропускаєш все через себе, і коли ти отримуєш відповідь не в твою пользу, то це трошечки так вибиває тебе, і ти собі думаєш, так, вже наступним разом я не буду подаватися, вже все. Потім проходить час, і ти знову думаєш, так, ні, треба спробувати, треба спробувати. І, власне, на сьогоднішній день цих спроб більше в плюс, ніж мінус. Тому на 24-й рік також у нас є потреби, виробничі потреби в розмірі 40 тисяч євро, і я розраховую на свої сили, сили команди, що ми все ж таки зможемо правильно презентувати те, що хочемо долучити і отримати потрібне обладнання компанії до кінця року.
Це можна вважати великими планами. Ну, якщо так говорити про бізнес і виробництво, і я розумію, що є і інші виклики, окрім коштів, з якими стикаються зараз бізнеси в Україні. Це залучення працівників, з цим буває нелегко.
Я вам скажу, це є
Тобто це основна проблема насправді.
основна проблема, так як я кажу, не проблема ринку збуту, не проблема інвестицій, не проблема обладнання, не проблема гарних проєктів, але погано, коли в тебе погана команда із гарним проєктом, і краще в тебе нехай буде гірший проєкт, але хороша команда.
Це реалії, в яких ми живемо, і я думаю, що брак людського ресурсу і цінність людського ресурсу – це те, що будуть певний час вчитися усвідомлювати бізнеси в Україні і, очевидно, боротися за людський ресурс в тому числі.
Так. Єдиний ще є момент, ми як підприємці і виробники повинні, я не хочу казати, що ми маємо йти до скорочення кадрів, але ми маємо налаштовувати виробництво так, щоб в нас певну операцію, яку виконували раніше 5 чоловіків, має виконувати одна людина. І, можливо, навіть це може бути жінка. Тому в тому і наша інновація, щоб ми дійшли до того, що оброблявся камінь або метал, тільки натиснувши кнопочку і знявши не руками цю важку заготівку, а з певним обладнанням, яке перевезе як робот на поличку вже готовий виріб.
Універсальність таких рішень даватиме свою перевагу в таких умовах, в яких ми зараз живемо і працюємо. Дякую і нагадаю слухачам і слухачкам Громадського радіо, говорили з власницею, засновницею компанії mODriz Ольгою Білодід. Це подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо, і його для вас вели ми, я, Анастасія Багаліка, моя співведуча Ірина Титарчук, голова громадського об'єднання «Центр сприяння інвестиціям торгівлі». Це наш другий сезон, третій випуск у другому сезоні, тож рухаємось далі. Почуємось за тиждень. Слухайте, думайте.
Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України».